Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і вчора вийшла голосувалка за команду року TOTY. Це дуже жорстке промо, але як до нього підготуватися, я показав в даному відео. Тому, як то кажуть, приємно перегляду, не забудьте його подивитися. І зараз будемо дивитися, що я там наголосував для вас і для себе. І буду це коментувати обов'язково. Ну що, парні, ось офіційний сайт EA Sports. Хто не знає, просто вводите FC 25 і там, типа, буде TOTY, тут виберете ось. І вас сюди перекинуть. Далі, тут жіноча є команда і мужська команда. Давайте перейдемо на воротарів. Мені хотілося, щоб це віконечко відразу було більшим. Воно максимально маленьке, але. І оці гравці, типа, ну це для кого, йопта? Ну, якщо я сліпий, там, у мене очки не від зору, якщо що. Ну, сам факт. Давайте подивимося, що є з воротарів. Тут більш нікого немає, тільки є Мартінес, Доннарумма, Кобель, Гулачі, Марк Маніяк, як я говорю, Маніяк, Майгнян, не знаю, як він прочитається, Унай Сімон і Дієго Коста. Дієго Коста запам'ятався за збірну Португалії на чемпіонаті Євро. Непогано себе провів. Є Унай Сімон, ще іспанець, який виграв Євро. Далі є воротар Мілану, і збірна Франції, є Гулачі. Коротше, кого я тут думаю? Ну тут по факту можна поставити либо Мартінеза, либо Унай Сімона. Кого з них ставити, я не знаю. Точно не Доннарумма, точно не Кобіль, хоча Кобіль непоганий, точно не Гулачі, долі і не Марк Маніян. Кого з них поставити? Цікаво, кого контора поставити, але я знаю, кого контора поставить. Контора поставить Мартінеза, і я, якщо чесно, я теж думаю, що це буде Мартінес. Як я тако перекидаю, да? Все. Давайте до захисників. Плюс-мінус я теж думаю, можливо, тут ще буде Унай Сімон, але не точно. Далі, до центральних захисників тут дуже є багато. Дуже багато є захисників всяких. Але давайте перейдемо до ПЗшника. Тут я даже нема про що говорити. Тут є пінг-понг, є фрімпонг і є Карвахаль. Доні Карвахаль, який був просто шикарний минулий сезон провів, тому без питань. Давайте до лівого. Ну тут я думаю, хто буде. Я не знаю, хто зліва може зіграти. Тут же ж є ще Йошко Гвардіол, да? Трент Арнольд, але я не думаю, що він Трент Арнольд в рази хуже зіграв, ніж Карвахаль. Далі, хто тут ще може зіграти? Ще Грімальдо, да, непоганий сезон провів в німецькій Бундеслігі, тим більше плюс Іспанія, тому так якраз він виграв Євро, і Байер Леверкузен виграв чемпіонат. Я думаю поставити його сюди. Але ще може тут бути Тео Ернандес, ось він, і може бути цей Мітл Старт, no, Дімарко. Да, но ні. Тому я ставлю сюди Грімальдо. Контора сюди поставить Тео Ернандеса. Чекай, перевіряй. Це мета. Ну, ви самі знаєте, цей Ернандес стоїть щось це 200к золота картка. Це нереальна картка. Контора 100% сюди поставить Тео Ернандеса. Далі, два центральних захисники. Тут максимально все просто. Тут Рюдігер. Перший це буде Рюдігер, я навіть не буду вам назвати, хто тут є. І далі буде, і другий буде це. Де це? Саліба. Ніяких Ван Дейків забути, фанати Ліверпуля ставлять Ван Дейка. Контора поставить, естественно, сюди Ван Дейка, бо тому що Ван Дейк це, як то кажуть, лице EA Sports. А в мене не буде Ван Дейка, бо тому що Ван Дейк для слабаків. Далі переходимо до півзахисників. Хто тут є? Цопники, да, і два ЦПшника. Ну, тут Цопник, тут, <laughs> понятне діло, що ніякий не Деклан Райс, і там далі пацани, не Джака всяких, хоч Джаку можна теж поставити, але, увы, ні. Ні, ні, ні. Тут буде Родрі, Родрі виграв золотий м'яч, Родрі виграв чемпіонат АПЛ, Родрі виграв Євро. Ну, тут, як то кажуть, сам Бог велів. Далі. Є два центральних півзахисника, і це максимально цікаво. Тут є цікаві рішення, є Кол Палмер, але, як на мою думку, не заслужив. Можливо, в наступному році, можливо, але не, ні. Заслужив, як то він хорошо провів сезон, але ні. Можна сюди поставити Вірца. Є ще Мусіала, да, Хаві Сімонс, Дібала, Орселіні, Белігол, Вальверде, тут це теж цих пацанчиків можна поставити. Педрі, Педрі ні, Ніко Вільямс теж. Він півзахисник. А я можу сюди поставити? Или це нападники? Це нападники ж, да, наверное? Канте, Ді Марія, Мама Мія, ні, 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 ні. Цікаво. Вальверде, Білігол. Далі кого тут ще можна поставити? Мусіалу я ще хотів поставити, або Вірца. Все інше мене не цікавить. Одегард є. Одегард є, але як будто да і як будто ні. Як будто да, як... Давайте, наверное, поставимо все-таки сюди, де цей Вірц? Де він Вірц? Вірц? Вірц непоганий сезон провів. Я думаю, він заслужив на команду року. Одного ЦПшника сюди. ЦП ЦАП, ви самі розумієте. І сюди либо Вальверде, либо Білі Гол. Контора сюди поставить 100% Білі Гола. Це інфосотка, тут до гадалки не ходи. Феде Вальверде, либо Білі Гол. Ну, все-таки Білі Гол, як то кажуть, провів, але опять-таки Білі Гол теж провів не півсезону. Після Нового года він здувся. Він здувся. Ну, Білі Гол, Білі Гол, Білі Гол. Я поставлю Білі Гола. Чисто моя думка, як то кажуть. Давайте на ФРВ кого поставимо. Не Холланд, Салах не ФРВ, Воткінс ноу, Сон. Ой-ой-ой-ой, чуби не косякнув. Нет. Барколя, Давід теж не форвард, Ляказет не форвард, Гаррі Кейн.
Мармош не, Гурасі нет, Ундав нет, Опенда нет, Мартінес. Я б його в номінанти відправив. Лукман нет. Ой, Влахович нет. Лукман номінанта я б дав би йому за те, що він виграв з Аталантою. Я б йому номінанта дав би. Полісік це Тюрам, no, Довбик. Нет. Довбику номінанта теж можна дати за кращого бомбардира Ла Ліги минулого сезону. Віні це ми знаємо. Кілян Мбаппе, Льова, Грізман, Гьокерес, Жокерес, Гусьокерес, як мені вчора писали, Піналдич, Месі, номінанти, я не буду їх ставити. Так. Якщо що, я фанат Роналду, не Месі. Гном, фу-фу-фу-фу-фу. Коротше, хто тут є? Мбапіч, Льова, Грізман, Опенда, Мартінес і Кейн. Я сюди поставлю Гаррі Кейна. От як на мою думку, Гаррі Кейн провів шикарний сезон. Дивлячись на те, що його Баварія провалила Бундеслігу німецьку. Він провів шикарний сезончик. Я, от своє, моя думка, Гаррі Кейн. Він заслужив як хто, як ніколи. Да, а що я не можу поставити? Да, не поняв. А що я не можу поставити? А, во. Контора сюди поставить, естественно, кого? Де всі? Черепаху ніндзя поставить, це 100%. 100% сюди поставить черепашку ніндзя. Я навіть не здивуюся. Чому Гаррі Кейн розплився? А, все нормально. Чому не розпливається, я не показую центральний півзахисники, я ж нападаючий вже поставив. Ладно, вінгери. Вінгери, вінгери, вінгери. Ну, зліва Віні, нема питань. Я не думаю, що. Давайте подивимося, хто тут може бути зліва. Зліва. Я навіть не знаю, хто тут може бути зліва. Тут особо нема кого наліво ставити. Барколя, да, ну він молоденький ще. Сон Хін Мін, цей сон, це сон, no. No, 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 no. Так, ну зліва конкурентів немає. Хвіча ще є, ну ні. No, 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 no. Віні, ну, тут без шансів. І контора поставить Віні, це 100%. 100% контора поставить Віні. А справа тут дуже багато. Тут є і. Антошка Грізман може справа грати чи ні? Чи він не грає ПФАшенька? Я не знаю. У нього немає, да, в цій грі. Так, що, Рафінья є, Ламаль є. Я не думаю, що контора поставить Рафінью. Ямаль, я думаю, буде точно не в основній команді. Хоча, можливо, поставлять, але я думаю, ні. Ямаль, наверное, буде якийсь там плюс-мінус якийсь 12 гравець, щось типа цього. Рафінья, да, но ні.
Так, Хвіча був зліва. Пулісік нет. Бам-бам-бам-бам-бам. Дембеле точно нет. Філ Фоден. No, я думаю, не. На номінанта хіба що. На номінанта, да, він був кращим гравцем <laughs> АПЛ минулого року, але в цьому році він дніще. Сакич непогано. Ну, я все-таки думаю, що це буде Салах. Салах, я думаю, буде. Більше всього, що контора поставить Салаха, а Ямаля зробить 12-м гравцем. Я голосую за Ахмедіка. Ахмедік заслужив. Я не пам'ятаю, чи він був взагалі. Я граю з FIFA 20, ну, коротше, FIFA 20, FIFA 22 кінця, з FIFA 23. Я не пам'ятаю, що був Салах в першій команді. Вроде би його не було, контора його не ставила. Для мене оці тіпочки, це є моя команда, як то кажуть, року від TOTY, від ZHEMYCH. Повторююсь, тут по-любому, що тут того буде контора поставить іншого, замість цих двох поставить Ван Дейка, не люблю Ван Дейка. Того тут, боже, тут більше всього, що теж щось буде, кроме Родрі. Ну, я думаю, тут того буде, так воно і буде. Тут буде Кіліан Мбаппе. Бо тому що паки треба продавати, картонки, ви самі знаєте. Або, можливо, я не думаю, що контора поставить. Ну, Кейн не такий популярний. Я не думаю, що контора рискне і поставить сюди Кейна, а Мбаппе зробить 12-м гравцем. Я все-таки в контору не вірю, я не вірю, що вона піде на такі, як то кажуть, поступки. Ну, якщо вони сюди замість Карвахаля когось іншого поставлять, я просто орну. Це буде максимально нечесно. Буде максимально нечесно. Якщо вони змінять воротаря на Уная Сімона, плюс-мінус теж буде нормально. Я не фанат Мартінеза, но моє, як то кажуть, серце підказує, що буде Мартінес. Тому якось так. Пишіть свої коментарі по поводу моєї команди, що ви думаєте. Як то кажуть, що ви думаєте по поводу даної команди, ваші команди співпадають чи ні. Пишіть, з чим ви, як то кажуть, згодні зі мною, а з якої позиції не згодні. Якось так. Дякую, до нових зустрічей. Не забувайте подивитися відосик, як підготуватися до TOTY.